Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами попрацюємо над математичними задачами та дослідженням. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 113 та друкованим зошитом сторінка 37. Розпочнемо з усного рахунку. Допоможемо зібрати віночок від килинки. Для цього треба обчислити вирази на квітках. Розпочнемо з синьої. 12 поділити на 6. Вірно, дорівнює 2. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 8 помножити на 5 – 40. 40 помножити на 2 – 80. 80 поділити на 10 – 8. 8 помножити на 3 – 24. 24 поділити на 6 – 4. І 4 помножити на 3 дорівнює 12. Що ви помітили, діти? Що результат попереднього виразу – це початок наступного, тобто ми з вами обчислювали кругові вирази. Зараз запишемо каліграфічну хвилинку. Для цього відкрийте зошити. Пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Якщо нова сторінка, пропускаємо тільки одну клітинку. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Ваше завдання – обчислити вирази і записати тільки пропущені числа. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось такі числа у вас повинні бути записані. Єдине, діти, хочу сказати, що оця квітка жовтенька, яка стоїть в останньому виразі, вона може бути у вас записана від 0 до 9. Я написала число 1. Ви, може, записали якесь інше. Тому що будь-яке число при множенні на 0 буде дорівнювати 0. Тобто фіолетова квітка буде 0 у всіх, а жовтенька ось ця може бути будь-якою. Зараз трошки з вами відпочинемо.
Переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторіночку 113. Роздивимося з вами задачу номер 3. Виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Прочитаємо умову задачі. На виставці вишиванок продали 27 чоловічих і 8 дитячих сорочок. Жіночих продали стільки ж, скільки чоловічих і дитячих разом. Скільки продали жіночих вишиванок? Та наскільки більше продали жіночих вишиванок, ніж чоловічих? Та скільки всього вишиванок продали? Дуже велика задача. Давайте розбиратися. Для початку запишемо коротку умову. Про що задача? Вірно, діти, про вишиванки. Які були вишиванки? Правильно, чоловічі, дитячі та жіночі. Скільки було чоловічих вишиванок? Подивіться. Правильно, 27. Можна так і записати. Чоловічих було 27 вишиванок. Дитячих скільки було, подивіться? Правильно, дитячих було 8. А жіночих? А жіночих ми не знаємо скільки, але нам сказано, що їх продали стільки ж, скільки чоловічих і дитячих разом. Але ми не знаємо чоловічих і дитячих, скільки разом було. Правильно. Далі, що ще треба знайти в задачі? Треба знайти, наскільки більше продали жіночих, ніж чоловічих вишиванок. Добре. Ще треба що знайти? Ще треба знайти, скільки всього вишиванок продали, тобто чоловічих, дитячих і жіночих разом.
Велика задача, діти. Але ми все зможемо обчислити. Давайте розбиратися. Головне запитання те, яке стоїть останнє в задачі. У нас останнє запитується, скільки всього вишиванок разом. Ось воно. Одразу можемо знайти? Не можемо. Чому? Тому що чоловічих відомо, дитячих відомо, а жіночих ні. Нам треба знайти. Для початку що? Правильно, скільки жіночих було вишиванок. Нам відомо, що жіночих було стільки ж, скільки чоловічих і дитячих разом. Тобто, якщо ми знайдемо, скільки чоловічих і дитячих разом, ми автоматично дізнаємося, скільки жіночих. Отже, перша дія буде яка? Поміркуйте. Правильно, 27 додати 8. Чому додати? Тому що дужка разом ми використовуємо дію додавання. Скільки буде? Правильно, буде 35 вишиванок. Це ми запишемо, що це жіночих. Не чоловічих і дитячих, а автоматично переходимо до жіночих. Добре, ми вже знаємо, скільки чоловічих, скільки дитячих і скільки жіночих. Ми тепер можемо відповісти на два запитання, порівняти і знайти разом? Можемо. Давайте для початку порівняємо. По черзі будемо все робити. Нам потрібно сказати, наскільки більше продали жіночих вишиванок, ніж чоловічих. Ось це сказати. Чоловічих скільки продали? 27, а жіночих? Ось ми знайшли 35. Давайте порівняємо. Оця дужка, да, з двох сторін стрілочки, це у нас порівняння. Знайдемо, наскільки більше. Яка буде дія, як ви думаєте? Правильно, діти, буде віднімання. У нас сказано на, ми порівнюємо, тому будемо з вами віднімати від більшого числа менше. Порахуйте, скільки буде. Правильно, дорівнює 8 вишиванок. Це більше жіночих, ніж чоловічих. Тепер нам треба сказати, скільки всього продали вишиванок. Що для цього треба зробити? Вірно, діти, потрібно додати всі вишиванки – чоловічі, дитячі і жіночі. Додаємо, скільки буде?
Вірно, дорівнює 70 вишиванок. Не забудьте записати відповідь. Наступне завдання номер 4. Виконаємо його усно. Нам потрібно назвати час, який показують годинники у першій та другій половині дня. Роздивимося всі годинники, розпочнемо називати у першій половині дня. Отже, перший годинник. Пригадуємо, маленька стрілка показує нам що? Години, а велика – хвилини, молодці. Отже, велика стрілка показує на яку цифру? На 7. Отже, буде скільки годин? 7. А велика показує на 2. Скільки це буде хвилин? Ми вчили з вами, щоб назвати хвилини, потрібно число, на яке показує стрілка, помножити на 5. Отже, 2 на 5 буде 10. Отже, хвилинна стрілка показує 10 хвилин. Отже, на годиннику 7 годин 10 хвилин. В першій половині дня ми називаємо години так, як вони зображені на годиннику. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Це перша половина дня. Не забувайте про це. Дивимося другий годинник. Маленька стрілка годинна показує нам між одиничкою і двійкою. Так, посередині. Якщо у нас стрілка показує посередині двох цифр, ми називаємо менше число. Отже, скільки годин показує? Одну годину, вірно. А хвилин скільки? Якщо показує на 9, ми множимо на 5, це скільки хвилин? Правильно, діти, буде 1 година і 45 хвилин. Наступний годинник. Дивимося. Маленька стрілка показує між двійкою і трійкою. Отже, буде що? 2 години, називаємо менше число, а хвилин скільки буде, порахуйте? Буде 2 години і 35 хвилин, тому що 7 помножити на 5 буде 35. Далі самі назвіть, будь ласка, скільки годин показує цей годинник. Отже, перевіряємо. Маленька стрілка показує між 10 і 11, тому буде 10 годин і 15 хвилин, бо 3 помножити на 5 буде 15. Цей годинник, поміркуйте, скільки показує годин.
Він показує 3 години і 40 хвилин. І останній годинник скільки показує, назвіть? Він показує 12 годин і 25 хвилин. Стрілочка маленька стоїть між 12 і 1, тому називаємо менше число 12. І на п'ятірку показує 5 на 5 буде 25, 25 хвилин. Молодці. Тепер назвемо час, який показує годинник у другій половині дня. Пригадуємо, у другій половині дня наші числа будуть називатися трошки по-іншому. Як саме? Нам треба до числа, на яке показує година, додати 12 і назвати те число, яке буде показувати. Давайте спробуємо. Отже, наша маленька стрілка показує на 7. 7 додати 12, скільки буде? Буде 19 годин, а хвилини залишаються ті самі. Молодці. Далі дивимося другий годинник. У нас показує на 1 годину. Додамо 12, буде скільки? Буде 13 година, а хвилини залишаються ті самі, 45 хвилин. Далі годинник показує на 2 години, додамо 12. Отже, годинник у другій половині дня буде показувати 14 годин і 35 хвилин. Молодці. Наступний годинник самостійно назвіть. Отже, годинник показує на циферку 10, додамо 12, це буде 22 години і 15 хвилин. Наступний годинник. Ми до 3 додамо 12, це буде 15 годин і 40 хвилин. І останній. Ми до 12 додамо 12, це буде 24 години, правильно, а 24 години ми позначаємо як 00 годин і 25 хвилин. Тобто це почнеться вже новий день у нас. Наступне завдання – це задача під номером 5. Виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Прочитаємо умову. На складі було 5 мішків цибулі по 9 кг у кожному. Привезли 3 мішки по 10 кг. Скільки кілограмів цибулі стало на складі? А скільки мішків? Запишемо коротку умову. Задача про що? Вірно, про цибулю. Скільки було цибулі на складі?
Вірно, було 5 мішків по 9 кілограм. Так можемо і записати. Скільки привезли? Вірно, привезли 3 мішки по 10 кілограм. Молодці. Що треба дізнатися? Треба дізнатися, скільки стало мішків і скільки стало кілограмів на складі. Давайте міркувати. Можемо одразу знайти? Не можемо, вірно. Для того, щоб дізнатися, скільки стало, треба об'єднати те, що було, і те, що привезли. Але ми не знаємо, скільки було і скільки привезли. Знаємо тільки, що було 5 мішків по 9. Це означає, що один мішок 9, а їх таких мішків було 5. І знаємо, що привезли 3 мішки по 10. Це означає, що один мішок був 10 кг, а таких мішків було 3. Для початку що будемо шукати? Правильно, скільки було і скільки привезли. Дивимося. Було 5 мішків по 9 кг. Як знайти, скільки всього було кілограм цибулі? Вірно, діти, треба множити. У нас склад «по» дає розуміти нам, що треба множити. Який вираз складемо? Вірно, треба 9 множити на 5, тому що біля «по» стоїть дев'ятка, вона буде перша у виразі. 9 множимо на 5 скільки буде? Буде 45 кг. Це ми знайшли, скільки було на складі. Тепер шукаємо, що? Вірно, скільки привезли. Привезли 3 мішки по 10 кг. Скільки всього привезли кілограм? Так, застосуємо тут також дію множення, бо у нас є «по», яке дає нам розуміти, що ми будемо множити. Так, складіть вираз. Вірно, треба 10 помножити на 3. Біля «по» стоїть десятка, тому вона буде перша у виразі. Множимо, скільки буде? Так, дорівнює 30 кг. Це привезли. Тепер можемо сказати, скільки кілограмів всього було на складі, верніше стало. Скільки стало кілограм, можемо сказати? Можемо. Як знайти?
Слово «привезли» дає нам розуміти, що стало цибулі більше на складі, так? Її додали до того, що там було. Отже, ми будемо додавати до того, що було, додати те, що привезли. Треба 45 додати 30. Скільки дорівнює? Дорівнює 75 кілограмів. Це стало на складі. Добре. А ще нам треба сказати, скільки ж було мішків? Так, давайте міркувати. Було на складі скільки мішків? 5. А скільки привезли мішків? 3. Скільки ж стало на складі мішків? Як знайти? Вірно, таким самим чином, як і кілограми ми знаходили. Треба додати до того, що було, те, що привезли. 5 додати 3. Скільки дорівнює? Дорівнює 8 мішків. Подивіться, задача аж на 4 дії. Це, дітки, у нас вперше, так? Тому уважно все запишіть і запам'ятайте. Не забудьте записати відповідь. Наступна задача номер 6. Виконаємо її також письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо умову. Олег зібрав 13 кришечок від поліетиленових пляшок, а Оксана на 10 кришечок більше. Максим зібрав удвічі більше, ніж Олег. Скільки кришечок зібрали діти разом? Запишемо з вами коротку умову. Про що у нас задача? Про кришечки, правильно. Хто їх збирав? Олег, Оксана і Максим. Вірно. Олег скільки зібрав кришечок? Подивіться. Правильно, Олег зібрав 13 кришечок. Так можна записати. Що відомо про Оксану? Скільки вона зібрала? Оксана невідомо, скільки зібрала, але сказано, що на 10 кришечок більше, ніж Олег. Що відомо про Максима? Що Максим зібрав удвічі більше, ніж Олег. Як це записати, діти? Удвічі більше, як ми позначаємо? Вірно, у 2 рази більше, ніж Олег.
І нам треба знайти, вірно, скільки вони зібрали разом кришечок. Велика задача, правда, діти? Як ви думаєте, наскільки вона буде дій? Правильно, на 3. Ми бачимо 3 знаки питання в нашій задачі, тому буде задача на 3 дії. Скажіть, одразу можемо ми знайти, скільки разом вони зібрали кришечок? Не можемо. Чому? Тому що нам невідомо, скільки Максим зібрав і скільки Оксана. Давайте знаходити. Можемо одразу знайти, скільки Оксана зібрала. Нам відомо, що вона зібрала на 10 кришечок більше, ніж Олег. Як знайти, скільки зібрала Оксана? Правильно, діти, у нас є підказка на більше. На більше означає дію додавання. Нам потрібно до кришечок Олега додати кришечки Оксани. 13 додати 10. Скільки дорівнює? Вірно, дорівнює 23 кришечки, це зібрала Оксана. Максим, в свою чергу, зібрав у 2 рази більше, ніж Олег. Як знайти, скільки зібрав Максим? Правильно, діти, тут ми будемо множити, тому що у нас У більше. У більше означає дію множення. Треба 13 помножити на 2. Для цього нам потрібно що? 13 додати 13. І це дорівнює 26 кришечок. Це зібрав Максим. Тепер можемо знайти, скільки разом діти зібрали кришечок? Можемо як? Правильно, треба додати кришечки всіх дітей. 13, які зібрав Олег, 23, які зібрала Оксана, і 26, які зібрав Максим. Порахуйте, скільки буде. Правильно, дорівнює 62 кришечки. Це зібрали всі діти. Не забудьте записати відповідь. Домашнє завдання. Виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 37. Завдання номер 1, номер 2 і номер 3. Дякую вам, діти, за увагу, за урок. Оберіть відповідну квітку вашої роботи на уроці. Намалюйте її собі в зошиті. До побачення!